Днями подільські рятувальники провели профілактичний рейд в багатоквартирних житлових будинках з метою запобігання виникнення пожеж та мінімізацію її наслідків. Фахівці ДСНС нагадали подільчанам елементарні правила пожежної та техногенної безпеки. З цією ж метою відбулась зустріч рятувальників з головами будинкових, квартальних комітетів та об'єднань співвласників багатоквартирних будинків Подільської громади. Цей захід був проведений задля покращення безпеки саме у багатоквартирних та багатоповерхових будинках, тому що час від часу через відключення електроенергії мешканцям доводиться використовувати альтернативні джерела енергії, неправильне використання яких може призвести до пожеж та інших небезпечних подій.
Деякі громадяни не розуміють, як правильно використовувати ті чи інші альтернативні джерела живлення, а це може призвести до виникнення як пожеж, так і інших небезпечних подій. Тому саме на такій зустрічі подільські рятувальники пояснювали елементарні правила пожежної безпеки в побуті, також наголошували на забороні спалювання сухої рослинності та сміття, так як зараз вже розпочався весняно-літній пожежонебезпечний період.
Рятувальники наголосили присутнім на тому, щоб вони в свою чергу привели у відповідність до вимог пожежної безпеки допоміжні приміщення багатоповерхових будинків та прибудинкову територію. Провели інформаційно-роз'яснювальну роботу з мешканцями, розмістили на сходових клітинах плакати та листівки застережень щодо необхідності дотримання правил пожежної безпеки, а також щоб вони розглянули можливість обладнання будинків системами пожежної сигналізації. Варто пам'ятати, що лише спільною роботою можна досягти спільної мети – запобіганню пожеж та інших надзвичайних ситуацій.
Саме дотримання елементарних правил пожежної безпеки як в побуті, так і в екосистемах допоможе зберегти власне життя та здоров'я та зменшить виникнення як пожеж, так і інших небезпечних подій.
Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.